Привіт, мене звати Марко. Я вас вітаю на каналі Казкусь. Я вам буду читати скандинавську народну казку «Чому сніг білий». Колись дуже-дуже давно сніг не був білим. Він був чорним, як ніч. Темна хмара зробила його таким навмисно. Вона злетіла високо в небо і розсипала чорний попіл по всьому світу. Попіл падав на землю і вкривав поля, ліси і гори. Так з'явився чорний сніг. Людям стало сумно, світ здавався темним і холодним. Але янголи побачили це з неба. Вони взяли білі пір'їнки зі своїх крил і почали струшувати їх на землю. Пір'їнки падали й тихо-тихо і вкривали чорний сніг зверху. І сталося диво. Сніг знову став білим, таким чистим і світлим, як ми бачимо його сьогодні. З того часу сніг нагадує нам, навіть якщо щось здається темним, світло завжди може перемогти. Дякую, що слухаєте. Підписуйтесь на канал Казкусь.